Один і той же розмір, бачите. Заміна, друзі. Ухожу я в німбли і, напевно... Блін, а який колір класний взяти? Ось такий може взяти. Хороший, хороший. Друзяки, усіх вітаю на своєму каналі Дух Рибальства. Такий от гарний осінній день сьогодні. Вже якби і не день, вже ближче до вечора. Я сьогодні з ультриком, з блюбіком хочу пошукати окуня. Ну і, ну і така мисль є, друзі, пошукати все-таки на ультрик якусь щучку невеличку. Тому що на звичайний лайт вона клювати чомусь відмовляється, не знаю. Проходив останній час, пробував на все, що можна, і воблера, і не воблера, і силікон. Не хочу щуки брати, там де-не-де у кого я бачу, що вона попадається у знайомих рибаків, ну дуже рідко, там одна, там дві, може за тиждень хтось ой десь там зловили щуку, ми бачили. Ну, тут якби одні і ті ж самі люди ходять і знаєш уже дехто що зловив, там докладують, в принципі. Тому таке, щука чомусь не дуже активнічає. Тому я вирішив взяти все-таки ультрик е- і знайти її може, може вийде на ультрик. Такий невеличкий, невеличку вагу, якісь невеличкі до два, два, два і п'ять максимум дюйма приманочки. Покидаємо. Ну ось так зараз в такому чудовому лісі. Кайфова, друзі, осіння погода. Що вам казати? От прямо от кайф, кайф, кайф. Прохолодно, я не спорю, вже трохи в руки холодно, я і так останній час постійно вже перчатки вдягаю.
Я виходив, вітру, до речі, не було. Зараз трошки е, піднявся і вам не дуже, е, мені не дуже комфортно вам записувати відео. Він постійно дує і треба е, зупинятись, почекати, поки цей порив пройде, і записувати далі. Ну ось так, от іду поки в кінець, на початок чи в кінець лісу, смотря з якої сторони заходити. Якщо ми зайшли з цієї, то в кінець. Ось так, от там звідти почну і будемо рухатись вздовж річки в ту сторону. Ну, отак от, отакі плани, друзі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі, пишіть якісь коментарі. Е, надіюсь, я це відео випущу, тому що не всі відоси виходять, розумієте. Буває, що там один, дві якісь, одна-дві рибини якісь невеличкі, той же окунь або маленький судак. І виставляти таку рибалку не дуже й хочеться. Нема там що дивитись, нема що показувати. Надіюсь, сьогодні щось буде цікаве. Набрав небагато приманочок, ну як небагато. Для когось, може, це і багато. Для мене це, ну, в принципі, нормально приманочки набрав. То не всі їх, звісно, буду використовувати, але була на флагмані знижка на Азуру. Там собі взяв коробочку, трошки розходних матеріалів, грузики, гачки. Ось. І коробку зібрав силікону. Собі таку подумав, якби що туди зібрати. Ну і покажу зараз, що там я набрав. Такі, такі от справи. Все, йдемо. Прийдемо на місце, там вже буду щось чіпляти, щось показувати. Ось так от. Вперед. Так, друзяки, знайшов непоганий пеньочок такий високий, де можна е, на ньому розкластися і показати, яка в мене коробка з силіконом і що я там узяв сьогодні. Зрозуміло, ще раз кажу, що я не буду на все це сьогодні ловити, тому що не то, що там часу не вистачить, просто всі ці приманки е, передягати. Але я якби зібрав цю коробку, щоб вона була. Так, грузки я теж зараз поміняю. Для початку. Хочу, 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 хочу. Троєчка три грами сюди у нас іде. З двох почнемо, друзі. Ось джигріг, це у нас Дніпро свинець, щоб він не улетів, бо пеньочок такий під скос і може десь улетіти. Значить, дивимося коробку. І так, друзі, рачки, німбли. Ну, не тільки німбли, але в основному. Коробка дву, е, на дві сторони.
Прикольно. Азура, мені подобається, як вони її зробили. Німбли у різних кольорах і різних, в різних кольорах і в одному розмірі. Ось так от. Е, хоча є і меншенькі. Це у нас один і вісім дюйма, якщо я не помиляюсь. А це у нас один, напевно, дюйм. Також уже позабував. Є у нас Кракен два дюйми, два і два дюйми це у нас Angry Bites. І є пару флиперков Keitech. Такий от відділ з рачками. І з цієї сторони у нас, друзі, опс, летіла одна приманочка. У нас щось типу хітомі або танти у різних кольорах. Ось, ось малесенькі геть, більшенькі, зрозуміло, два дюйми. Є пару полярісів або джавіків, ну, дивлячись, де ви купляєте. Такі невеличкі твістерочки від е, Lucky John. Флагманські шедіки невеличкі. Ну, ось такі от кольори. Так, щоб вам було видно. Ось такі от у мене, ось такі у мене силікон на сьогодні. Що, з чого я почну? А почну я, напевно, друзі, от з цього Lucky John у кольорі лох, типу лох, щось таке, твістерка. Спробуємо його, далі буде видно. Ну і, друзяки, перший наш монтаж ось такий. Ого, хтось на том, на тій стороні річці. Чи на квадриках, чи на мотоциклах ганяє. Так, е, ну і що ще хочу сказати, давайте вийдемо назад на дорогу. Я трошки обійшов. Кажу, пеньок побачив, на якому можна було показати коробку. Так от, е, по поводу силікона і коробок, я завжди відносився, знаєте, е, в плані того, що, е, наприклад, такі там Keitech, багато хто, той же Флагман, е, Lucky John обробляють силікон е, ось цим своїм атрактантом, да, там, тобто якийсь там запах для риби, він такий жирненький, цей силікон. І ось коли ти його ложиш в коробку, е, цей атрактант довго не тримається, він висихає і силікон стає простим, обичним, якби. Може там запах є для риби, може він не відчутний, але вже на дотик він не такий, якби новенький, як він був з пачки. Ви представте, узяти от всі ці пачки, які в мене є в коробці, цей силікон, який я вам показав, от всі ці пачки загрузити в цю малесеньку сумку, навіть в рюкзак. Ну це все рівне, це, це просто буде в цій сумці і в рюкзаку е, кіпіш. Там нічого не зрозуміти, де що знаходиться, кучу коробок, ти, чи цих не коробок, а е, пачок, одну береш, хочеш поміняти приманку на іншу, уже ту, що положить в ту пачку, ти її не можеш знайти, бо в тебе там просто, е, я ж кажу, все ось таке, отаке перемотане, перемеляне і незрозуміло, де що знаходиться.
Я довго, якби, вроді коробочки були, ставив, ложив приманки в коробочки, винімав з тих пачок. Потім мені це не подобалось. Я назад все перелажував і відмовлявся від коробок. Але цього, ось цього разу все, я зрозумів, просто я люблю брати з собою багато різного силікону. Хоча я на нього, ще раз кажу, не, не зможу на одній риболовлі все випробувати, але риболовлі також бувають різні. І, і силікон буває змінювати приходиться і не один десяток раз. Так, починаємо, друзі, буду розказувати, щось питатися ловити. Так от, я цю коробочку зложив. Боже, як приємно це з нею ловити. От не з цими пачками дурацькими. І все це єрунда з цим атрактантом. Я так собі от подумав, вообще подивився пару відосів, попитав у рибаків, да й сам собі якби зрозумів, що весь цей атрактант це так, це непогано, але візьміть той же самий Lunker City. В пачці смердить, як на шиномонтажі. Да, там вже не раз я це казав. Мальок під самим вершком гуляє. І нічого, ловиться риба на нього. Так що, друзяки, мій вибір значно зараз піде у коробки, і весь свій силікон я перекладу нарешті з цих пачок. Ви, напевно, не раз бачили, як я достаю з пачок різний силікон. Все, закінчилася ця штука, я, напевно, все переведу на коробки, бо це реально і приємніше, ти відкрив коробку, бачиш зразу десяток, а то і більше різних приманок, і ти вибираєш, думаєш, що тобі хочеться, а так ти ці пачки в руках перебираєш, і в тебе, ну, коротше, ви, ви мене зрозуміли, я думаю. Ось такі справи. Може це, в принципі, ну, скоріш за все, за все, це якби для вас, напевно, зрозуміло було і спочатку. Це, може, я тут туплю. Ну, бачите. До мене це, я ж кажу, вже приходило і не раз. Я брав ці коробки, назад їх ложив, тобто я з цим силіконом грався, коротше. Але все, тепер досить з мене, я з цими пачками зав'язую. Вчора перебирав, збирав вечором цю коробочку, і я викинув просто ціле сміттєве відро, ось таке. Ну, ось таке от відро, блін, забите цими пачечками, бляха. Закинути це все в, в рюкзак, ну це просто жесть. Опа. Було клювання. Мені так здалося. Або може якась поцепилась гілочка, таке теж може бути. Що це таке? Да, це окунь, друзі. І знов зійшов. От свиня.
Самим берегом сидить, понятно, де він. Сходить чому? Сходить чому? Тому що тут гачок, ну, приманочка сама, бачите, велика, е, ну, сама по довжині. Гачок невеликий я поставив, щоб вона більш-менш грала якось хвостом. Тому і треба давати заїдати. Це з тої сторони покатухи хтось устраює. Друзі, розказуйте, що у вас по рибі, до речі, в коментарях пишіть. Чи хватає щука, чи хватає окунь. В плані чи клює. Друзяки, хочу спробувати е, тут залівчики його пошукати. Тут, правда, вітер на нас. Камеру зараз дуть почне. Але я думаю, він тут по-любому повинен бути. Хоча вода вже прохолодна. О, є, друзі, є. Прям децельний, але є. І зійшов. Та що ж таке? Стоїть він тут. І знов є. Треба швидше його викручувати. О, блін, цей прямо гризається. Ну такі, друзі. Перша сьогодні рибка вечірня. Обана. Ну, мені подобається. Зараз зробимо фото. Відправимо друзям, щоб вони трошки б нам заздрили. І ти підеш гулять. Фото зроблено першого трофея на сьогодні. І ми його відпускаємо. Хай біжить. Ну, до речі, цей Лакі Джоновий е, віброхвостик мене тут завжди рятував. І не тільки тут. Клювань на нього було, навіть він мені краще подобається, ніж Поляріс. Хоча Поляріс це, напевно, взагалі топ для мене. Я... Хтось любить Танту, Хітомі. Взагалі люди кажуть, що це одне із самих кращих, або ларву від Фанатіка. Ну, щось типу того, їх багато є вже. Для мене ось Поляріс є. Є, друзі, прямо от і знов зійшов. <laughs> Ну, малесенький був. До речі, трошки зараз цим половим. І я зміню приманочку. Будемо збільшуватись, може і розмір окуня буде кращий. До цього тут був рибак знайомий і казав, що повністю на, на окуня. Кажу, боже, на спінінг нічого не хоче, навіть окунь хапать. Ну, напевно, він щось на щось ловить інше або Вертушки ставить або спінінг занадто великі е, наживки. Приманочки цепляє, наживки, кажу. Я сьогодні, до речі, з рушничком, як професійний рибацюга. Коробочка, рушничок, ой-ой-ой. Риба тікай. Обана, під самим берегом хапає, <laughs> ну чого він не заїдає. Ну дивіться, друзі, просто. Ладно. Давайте так. Ну це працює, да, що, що нам, що нам з неї ще взяти? Давайте щось спробуємо поставити цікавіше. Ось у мене є ось така невеличка танточка. Вона, до речі, у мене ніколи не працювала. Цей колір тут не працював у мене. Я її і поставлю. Бачимо, як на неї буде реагувати цей полосатик. Обана. Ну, чим не краса. Прикольна така кольору. Е- як його, боже, цього черв'яка звати? Мотиль. О, під мотиля. Колір. Опа, є. Є, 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 друзяки. І прикольненький. А ні, малий. <laughs> Це йолки. Малий. Здавалося, що вроді навіть більше, ніж той був, так він виривався. Так, танту у кольорі мотилі розловили. Опана. Ще один кабанчик. Ну, це не кабанчик, це якийсь малесенький кабанчик, поросяточко. Є таке. До речі, бачите, перше клювання на неї і зразу засікся, бо приманочка зовсім маленька, він її зразу і захопив. А тут за хвост дьоргає, є. Є, друзі. Хе-хе. Обана. Ну, дивіться, роздача невеличких окунців триває. Ну, по приколу. Ультрик, звісно, з цим справляється гарно. Так, міняємо. Міняємо і ставимо, друзяки, щось більше, тому що хочеться окуня крупнішого. Мотор Ойл. Танта почти, напевно, два і п'ять дюйми, може два і три, не пам'ятаю скільки. На вигляд танта, може це Хітомі. А ні, це взагалі я не пам'ятаю, як назва цієї приманки, але смисл той же самий. Це я купляв не в брендованих якихось магазинах, а Хтось там сам є, виливає, таких зараз багато. Ну, давайте дивитися, як буде нас, нам показувати великі приманки. Чи буде більший окунь, чи взагалі вона відіб'є і клювань, клювання зникнуть. В руки, до речі, холодно, друзяки, в руки холодно. Я ще забуваю витирати у рушничок. Ти взяв рушник, але витираю, не витираю в нього руки. Кайф. Я об себе витираю. Так набагато приємніше. Перший закид, друзі, великої танти. І у нас поки нічого. Держу в курсі. Заміна, друзі. Ухожу я в німбли і, напевно... Блін, а який колір класний взяти? Ось такий може взяти. Це класний німбл. Бо ось цей фіолет. Або взагалі ось такий. Ось коли так, такий вибір, ти прямо от вагайся. Да, давайте цей. Угу. Да, друзяки, короче, німбл там не работает. А я... А я йду трошки вже далі. Надоїло мені там стояти. В принципі, можна було поставити назад ту саму танту і ловити. Але я все-таки хочу з цим німблом прогулятися. Ну, повинна на нього бути риба. Клювання було, значить риба повинна бути. Так, народ, ну що, погано, погано з кльовом. А це там щось, боже, думаю, що це де тарахтить. Погано з кльовом щось. Спочатку все було ок, як ви бачили, а потім якась затища. Вечоріє, може, він робиться неактивним, ну не знаю. Ще є пару місць. Підемо пройдемося трошки далі. Там спробуємо. Якщо буде, трохи половим, ні, будемо завершувати. Ну, ось така рибалка. Я похвастався новою коробочкою.
Ось так от. Все, вперед. Так, друзяки, ще це місце не залишилось. І, і ще одне. Тут трошки вітер є, може в камеру буде задувати. Є, друзі? <laughs> Тут все-таки є щось на цю танту. Ах ти що! Кабанюра! Ё-моё, ви що? Да, опасний пасажир. О, блін. Такий з'їсти може. <laughs> Біжи. Коротше, бачите, тут під камишом можна його наловити. Ну як <laughs> наловити? Ай. Тут під камишом, коротше, він повинен стояти, ховатися. Коротше, друзі, знову є. Такі, знаєте, цей малий, але клювання, ну такі вже ніжні, такі обережно його хапає, ну просто. Коротше, ось такий, даже рот його. Ну, відкрий. О! Ех. Ти плавай. Добре, під берегом зрозуміли, що є, а там далі. А він теж повинен тусити. І знову, друзяки. Та один і той же розмір, бачите. Один і той же розмір. Ну, тут його вистачає. Я змінювати, друзі, вже танту ніяку не буду, щось шукати тут, тому що вечоріє, часу вже зовсім обмаль. І хоч трошки вже тут половлю, і то вже ці руки замерзли. Ах. Ще вітром зносить цю приманку, нормально не можеш закинути.
Все, друзі, ось уже й повечоріло. Може, на камеру не дуже передається, але вже реально темновато. Та я вже трохи підзамерз. Окунь прокльовує, блюбік робить свою справу, ультралайт, що тут ще сказати. Щуки не знайшли, та й не дуже, я думаю, шукали. Більше ми боролися з тим окунем, щоб він хоч якось нам прокльовував. Спочатку вроді й хотів клювати, потім перехотів, потім знов знайшли місце, де більш-менш його наловили. Ось такі справи. Дякую, друзі, що дивились це відео. Воно вийде невеличким, але я думаю, вийде. Все, лайки, підписки, пока-пока.